Цікаво, друзі, дивіться, учбова Альфа Ромео і такі викиди в неї, при тому, що іспанці дуже ретельно слідкують за технічним станом автівок, і якщо там трошки більше викидів, то взагалі майже тюрма. Вони вимагають там податків в два рази більше, ніж коштує авто. А тут учбове авто і так собі їде. Це ж просто жах, подивіться. Це ж просто капець якийсь.
Hello.
Да, Лялі, я погоджуюсь з тобою повністю. Це просто капець.
Папа, ну, я хочу покушать.
Люби, ми зараз зупинимось хвилин п'ять і поїмо.
Ням-ням. Ням-ням. Ням-ням.
Да-да, ням-ням сі.
Ням-ням-ням.
От від нього аж в салоні вже смердить, я вже зачинився, загерметизувався, але довелося терміново зачинятися. Що воно ж їде, зараз, мабуть, загориться весь.